Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому ролику ми познайомимося з одним з найкрасивіших інструментів математики – розкладом функцій у ряд Фур'є. Окрім того, що цей прийом просто естетично красивий, він також має неоціненну користь у розв'язку складних математичних та фізичних задач. Власне кажучи, він і був відкритий Жозефом Фур'є під час пошуку розв'язків рівняння теплопровідності, що описує поширення тепла в середовищі. До речі, тему для цього ролику було обрано підписниками на платформі Patreon. Приєднуйтесь і ви, щоб підтримати розвиток українського Ютубу та взяти участь у наступних голосуваннях. В одному з попередніх роликів на каналі ми познайомилися з іншим видом рядів – рядом Тейлора. У ньому ми представляємо функцію у вигляді нескінченної суми степенів х з певними коефіцієнтами. Ряд Фур'є ідеологічно схожа річ. Тут функцію буде розкладено не по степеням х, а по тригонометричним функціям синус та косинус. Це і є загальна філософія цього методу. Як виявляється, вміння розкладати функції в ряд Фур'є стає в нагоді в багатьох задачах математики та фізики. Перейдемо до конкретики. Нехай у нас є функція f від x, задана на проміжку від мінус L на два до L на два. L – це просто довжина інтервалу, на якому ми будемо розкладати функцію у ряд Фур'є. У фізичній задачі це може бути довжина струни, що коливається, або довжина стрижня, яким поширюється тепло. Як вже говорилося раніше, ми прагнемо представити функцію на цьому проміжку як нескінченну суму синусів та косинусів. Щоб це зробити, спочатку необхідно визначитись, які саме синуси та косинуси ми будемо використовувати. Про що я кажу, запитаєте ви? Адже є лише один єдиний синус та один єдиний косинус. Що ж, для розкладу у ряд Фур'є цього буде замало. Проте ми можемо дещо модифікувати звичайні функції, домноживши їх аргумент на якесь число. Наприклад, ось так виглядає синус двох ікс, а так косинус десяти ікс. Але які з них нам варто брати для розкладу? І тут на допомогу приходить одна з фундаментальних властивостей тригонометричних функцій – періодичність. Період синуса та косинуса два пі, тобто вони повторюються кожні два пі одиниць. Чи можна якось зробити так, щоб їх період був L? Погодьтесь, це було б природньо та зручно, адже тоді в наш інтервал вміщалась би рівно одна хвиля. Виявляється, це зробити нескладно. Розглянемо синус на проміжку від мінус пі до пі, тобто на його періоді. Щоб зробити довжину цього проміжку рівною одиниці, необхідно просто помножити х на два пі. Дійсно, ще в школі ми вчили, що множення аргументу функції на число стискає графік у відповідну кількість разів. Те саме відбувається і тут. Тепер період дорівнює одиниці. Далі нам потрібно навпаки розтягнути цей проміжок в L разів, щоб він співпав з бажаним інтервалом.
Для цього поділимо аргумент на L. Це призведе до розтягу в L разів. Ми отримали дуже зручну функцію синус два пі ікс поділити на L. Вона зручна, бо на інтервалі від мінус L на два до L на два вміщається рівно один її період. Ті самі міркування приводять нас до функції косинус два пі ікс ділить на L. Але ми можемо піти далі. Давайте зробимо так, щоб на нашому проміжку від мінус L на два до L на два вміщалась не одна хвилька, а дві, або три, або взагалі будь-яке натуральне число хвильок. Для цього потрібно зменшити період у відповідну кількість разів. Як ми вже бачили, це досягається множенням аргументу на число. Позначимо його n. N – це кількість періодів, що вміщаються на проміжку від мінус L на два до L на два. N може приймати значення один, два, три і так далі. Наприклад, ось так виглядають графіки синусів для перших п'яти значень n. А якщо замінити синус на косинус, це виглядатиме ось так. Отже, тепер ми маємо нескінченний набір синусів та косинусів, підлаштованих під потрібний нам проміжок. Насправді ми пропустили один досить важливий момент. Ще нам не вистачає випадку n дорівнює нуль. При цьому синус дорівнює нулю, а косинус дає одиницю. Іншими словами, включимо ще сталу функцію до нашого набору, за яким ми розкладатимемо. Скоро стане зрозуміло, яку роль грає цей доданок. Щоб розкласти функцію в ряд Фур'є, нам просто потрібно взяти кожну з тих функцій, помножити на якийсь коефіцієнт і скласти все разом. Коефіцієнти при кожному синусі та косинусі визначаються нашою функцією, і їх знаходження є найбільш цікавим моментом. Отже, маємо f від x дорівнює а нуль плюс а один косинус два пі ікс на L плюс а два косинус чотири пі ікс поділити на L плюс і так далі, нескінченна сума косинусів. Потім ідуть синуси. B один помножити на синус два пі ікс поділити на L, плюс B два помножити на синус чотири пі ікс поділити на L, плюс і так далі. Зараз я поясню, що таке а нуль, а один, а два, бі один, бі два і так далі. Але спочатку давайте запишемо нашу суму трохи компактніше. Якщо ви раніше не зустрічали цей значок суми, не лякайтесь. Він просто означає, що ми підставляємо кожне значення n від одиниці до нескінченності і все додаємо. Давайте трохи переведемо подих, адже формули достатньо громіздкі. І так, а нуль – це поки невідомий коефіцієнт, що відповідає за сталий член. А n теж поки невідомі числа, які регулюють внесок кожного з косинусів, а B N регулюють внески кожного з синусів. Можна провести аналогію між цими коефіцієнтами і регуляторами на радіо. Підлаштовуючи кожен з них, ми отримуємо бажаний результат. Але як їх знайти? Тут, пані та панове, ховається найбільш красива частина всього цього ролику. Тож, якщо вам вистачило терпіння додивитися до цього моменту, я вас вітаю.
На мить перенесемося у зовсім іншу область математики, на перший погляд далеко від нашої теми – лінійну алгебру. І пригадаємо, що таке розклад вектора за базисом. Нехай маємо тривимірний простір з осями x, y та z, вздовж кожної з яких направлено одиничний вектор E X, E Y та E Z відповідно. Набір цих трьох векторів називають базисом. Маючи довільний вектор А, ми можемо розкласти його за цим базисом, тобто записати як суму векторів E X, E Y та E Z з якимись коефіцієнтами. Ці коефіцієнти є нічим іншим, як координатами вектора А в даному базисі. Але як знайти ці координати? Що ж, одним з варіантів є просто взяти вектор А і скалярно помножити його на відповідний базисний вектор. Тобто координата x дорівнює скалярному добутку векторів А та E X, координата y скалярному добутку А та E Y, а координата z скалярному добутку А та E Z. А тут нам в пригоді стає те, що базис є ортонормованим. Не лякайтесь, все дуже просто. Ортонормованість означає, що різні базисні вектори між собою перпендикулярні, а отже їх скалярний добуток дорівнює нулю. Крім того, добуток базисного вектора сам на себе, тобто його квадрат, дорівнює одиниці. Отже, добуток в першому доданку дорівнює одиниці, а в інших двох – нулю, і ми отримаємо, що іксова координата дорівнює скалярному добутку А та E X. Аналогічні формули маємо і для y та z координат. Формула в рамці є ключовою і стане нам у пригоді пізніше. Так при чому ж тут ряд Фур'є? Що ж, якщо трохи придивитися, то розклад функції у ряд Фур'є не дуже нагадує по своїй структурі розклад вектора по базису. Замість вектора А маємо функцію f. В ролі базисних векторів маємо синуси та косинуси, а у якості координат вектора виступають невідомі коефіцієнти а ен та бі ен. Якби тільки якось навчитися знаходити скалярний добуток двох функцій, а не векторів, ми б змогли використати раніше отримані формули для знаходження координат вектора, тобто коефіцієнтів а ен та бі ен. Що ж, давайте знову візьмемо мотивацію з векторів. Скалярний добуток вектора А на вектор Б – це ніщо інше, як послідовна сума добутків їхніх координат. У школі всі це проходили. Для функцій це мало виглядати якось так. Але значень координат на проміжку від мінус L на два до L на два нескінченна кількість, і лежать вони неперервно, тобто нескінченно близько. От якби ж був якийсь неперервний аналог суми. Зачекайте но. Це ж інтеграл. Інтеграл є неперервним аналогом суми. Скалярний добуток двох функцій – це ніщо інше, як інтеграл їхнього добутку, взятий в межах від мінус L на два до L на два, оскільки саме тут ми розглядаємо наші функції.
Звісно, строго кажучи, треба було перевірити, чи задовільняє така конструкція всім вимогам скалярного добутку, але, на мою думку, найважливіше побачити аналогію між інтегралом та скалярним добутком звичайних векторів. І магія лише починається. По ідеї, скалярний добуток двох різних базисних векторів має дорівнювати нуль, як ми це бачили раніше, тобто базисні вектори між собою перпендикулярні. У нас в ролі базисних векторів виступають функції синус і косинус, тому скалярний добуток двох базисних векторів відповідатиме інтегралу від добутку цих двох базисних функцій. Щоб перевірити, чи дорівнює він нулю, мусимо порахувати ось такий інтеграл, наприклад, для двох косинусів з різними значеннями n та m. Це доволі технічна робота, але для зацікавлених я представляю розрахунок на екрані. В якомусь сенсі косинуси для різних значень n є перпендикулярними один одному, але тут прийнято використовувати слово ортогональні замість цього. Таким самим способом можна перевірити, що різні синуси теж ортогональні між собою, а також синус та косинус для будь-яких навіть рівних значень n та m. Ще однією умовою, яка має виконуватись для повної аналогії між розкладом вектора і розкладом функції, є нормованість базису. Ми також це бачили раніше. Множачи базисний вектор сам на себе, ми маємо отримати одиницю. Знову, для прикладу, візьмемо косинус і знов-таки трохи роботи над інтегралами. В результаті виходить не одиниця, а L поділити на два. Тупік? Зовсім ні. Достатньо лише трошки змінити наше означення скалярного добутку, домноживши на дріб два поділити на L перед інтегралом. Цей множник гарантує нам ортонормованість. Що ж, давайте трохи переведемо дух та підсумуємо, що ми маємо. Розклад функцій в ряд Фур'є аналогічний розкладу вектора по базису. Базисними векторами є синуси і косинуси, а координатами – коефіцієнти при них. Аналогом скалярного добутку виступає інтеграл, і ми довели ортонормованість нашого базису. Дорога до знаходження коефіцієнтів а ен та бе ен ясна як ніколи. Для векторів координатами були добутки самого вектора на базисний вектор, як говорила ключова формула раніше. Точно так само буде і для коефіцієнтів ряду Фур'є, адже вони є аналогом координат. Використовуючи означення скалярного добутку через інтеграл, ми отримаємо знамениті формули для коефіцієнтів Фур'є. Якщо трохи придивитися, то можна помітити, що це якраз таки ніщо інше, як скалярний добуток функцій на базисний вектор. Для коефіцієнту а нуль формула трошки не вписується в шаблон, але вона має дуже чітке пояснення. Справа в тому, що вона є нічим іншим, як середнім значенням функції на проміжку від мінус L на два до L на два.
Тобто в нашому розкладі цей доданок дає середнє значення, а синуси і косинуси вже вносять локальні поправки, підганяючи під нашу функцію. Використовуючи ці формули, ми можемо розкласти майже будь-яку функцію у ряд Фур'є. Для простих функцій ці інтеграли беруться аналітично, а для складніших випадків використовують наближені методи інтегрування. Давайте розглянемо пару простих прикладів. Візьмемо найпростішу лінійну функцію f від x дорівнює x і спробуємо розкласти її в ряд Фур'є, знайшовши коефіцієнти а ен та бі ен. Можна одразу помітити, що ця функція є непарною. Наслідком буде рівність нулю всіх коефіцієнтів при косинусу, тобто а ен, бо косинус навпаки парний, а також а нуль буде дорівнювати нулю. Коефіцієнти бі ен, що стоять при синусів, рахуємо одним махом всі одразу, по раніше отриманій формулі через інтеграл. У цьому випадку його можна взяти аналітично за допомогою інтегрування частинами. Виходить, bn дорівнює мінус одиниця в степені n плюс один помножити на L поділити на pn. Як бачимо, зі збільшенням n коефіцієнти зменшуються. Це означає, що вищі частоти дають все менший і менший внесок. Ось так це виглядає на графіку. Кожна наступна крива враховує все більше доданків, доходячи в кінці кінців до десяти. Бачимо, що все працює, ряд збігається до лінійної функції на проміжку мінус L на два до L на два. Цікаво подивитися, як себе поводить функція поза цим проміжком, адже вона там означена. Оскільки ми використовували періодичні функції для розкладу, результат теж буде періодичним, і період буде L. А ось так виглядає розклад квадратичної функції y дорівнює x квадраті. Вона навпаки непарна, тому тепер синусів у розкладі не буде, а будуть лише косинуси. Насправді існує більш простий запис ряду Фур'є, що використовує комплексні числа. Пригадаємо запис косинуса і синуса через комплексні експоненти. Підставивши це у розклад функції в ряд Фур'є, згрупувавши доданки та перепозначивши сталі, отримаємо дуже простий вираз. За допомогою нього можна розкласти і комплексно значні функції.
І я міг би говорити про ряд Фур'є ще дуже довго. І як він використовується у фізичних задачах, чи будь-яку функцію можна розкласти, що буде, якщо спробувати розкласти на всій числовій прямій, а не на обмеженому проміжку, що таке перетворення Фур'є. Але це вже історія для наступного ролику. Дякую, що додивились до кінця відео. Не забувайте залишити коментар та вподобати ролик, а також поділитися ним з близькими та друзями. Якщо ви хочете підтримати подальший розвиток каналу, підпишіться на Patreon. Підписка не дорожча як чашки кави на місяць, але дуже багато для мене значить. Давайте розвивати український YouTube разом і ставати кращими за москалів. Побачимося у наступному ролику.